34-й економічний форум триває у польському місті Карпач. Цьогорічна тема заходу – час трансформації та якою буде Європа майбутнього. На форумі працює наша кореспондентка Марія Черняхівська. Марія, вітаємо. Розповідай, які теми обговорюватимуть сьогодні і які заяви вже прозвучали.
Вітаю, Ганно. Сьогодні у другий день економічного форуму говоритимуть, зокрема, польські та українські експерти про відбудову України. Говоритимуть не лише про інфраструктуру, а і про інвестиції. Як ми знаємо, польський бізнес у цьому зацікавлений. Форум сьогодні, другий день, відкривав спеціальний гість, віце-прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, який вкотре наголосив, що допомога Україні – це стратегічний інтерес Польщі, і сказав, що він не розуміє, з якою метою президент Польщі Кароль Навроцький заветував поправку до устави про допомогу Україні. Також на форумі напередодні багато говорили про внутрішньопольські питання і, зокрема, одна з топ-тем, яку тут обговорюють, це сьогоднішній візит президента Кароля Навроцького до Сполучених Штатів. Модератори часто питають у експертів, що вони з цього приводу думають, і всі згодні з тим, що під час цього візиту буде підійматися тема ситуації в Україні. Ексклюзивно для SLAWA TV цю тему прокоментував віце-прем'єр-міністр, міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. Давайте послухаємо.
Na pewno jednym z tematów rozmów prezydenta Nawrockiego z prezydentem Trumpem będzie przyszłość Ukrainy.
Безперечно, однією з тем розмов президента Навроцького з президентом Трампом буде майбутнє України.
Na pewno na agendzie będzie niezależna, wolna i też spokojna Ukraina, która ma gwarancję bezpieczeństwa.
Безперечно, в порядку денному буде незалежна, вільна і також спокійна Україна, яка має гарантію безпеки. Таку позицію уряду було прийнято і таку позицію буде представляти також пан президент.
Takie stanowisko rządu zostało przyjęte i takie stanowisko będzie prezentował również pan prezydent.
Тому я не маю сумніву, що під час розмов у Вашингтоні ми будемо представляти позицію, яка має підтримувати Україну.
Więc nie mam wątpliwości, że podczas rozmów w Waszyngtonie będziemy prezentowali stanowisko, które ma wspierać Ukrainę.
Більше деталей дивіться у репортажі з форуму економічного у Карпачі у наступних випусках SLAWA TV. Ганно.
Дякуємо, Марія. На зв'язку зі студією була кореспондентка Марія Черняхівська з економічного форуму у Карпачі.